Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, любі телеглядачі! Більше як дві тисячі років тому народ в Єрусалимі, радіючи і гучним голосом хвалив Бога. Яка справжня ціна хвали і поклоніння Бога – тема нашої розмови. Народ радісно зустрічав Ісуса Христа, коли Він входив в Єрусалим. Вони повірили, що це прийшов їх цар.
Я думаю, що так, тому що за три з половиною роки служіння Ісуса Христа говір про Нього і успіхи, які мав Ісус Христос в своєму служінні, навчання, яке Він проводив, чудеса і зцілення, які супроводжували, вони переконали тодішній єврейський народ, що це їхній цар, їхній Спаситель Месія, посланий з Бога, від Бога. Але очікування були різні. Очікування, які мав Ісус Христос, були одні. Люди, які очікували Месію і повірили, що це Христос, Спаситель їхній, вони мали зовсім інші очікування. Вони очікували звільнення, що Христос звільнить їх від римського іга. Вони очікували, що Христос переможе це іго, звільнить їх від Риму, і вони стануть окремою незалежною державою. І їхні очікування не справдилися, як ви знаєте.
Можна це порівняти із сьогоднішнім днем і подіями, які відбуваються в нашій країні. У нас теж багато очікувань, і ми теж вважаємо, що із приходом нової влади зразу все зміниться.
Ну, люди люблять хорошого царя. Це дуже така розповсюджена ілюзія, що має прийти інший цар і все стане добре і гаразд. Саме більше ілюзій це були в дві тисячі четвертому році, коли очікували від нового президента абсолютно іншої держави, і потім глибоке розчарування. Цього року, коли вже була Революція Гідності, був занижений градус очікування, тому що знали, що зміною керівника не зміниться держава. І насправді зміна має відбуватися в ментальності, в серці, в розумінні, в вихованості кожного учасника цієї держави. Лише тоді зміни відбудуться.
Народ в Єрусалимі, написано, що зустрічав Ісуса гіллям пальми і стелив під ноги свій одяг. Тобто це були ті люди, які, напевно, всім серцем розуміли, що це той, який спасав їх від хвороби, від прокляття, так?
Вони уособлювали в Ісусі Христі своє майбутнє щастя. Кожна людина, вона очікує від хорошого царя кращого життя для себе. Тому що, як би не було, кожна людина є егоїстична в своїх бажаннях і очікуваннях. І очікуючи від Христа спасіння, вони це приміряли в свій адрес. Вони бачили інший свій статус, інший достаток, інше забезпечення, інший рівень життя, і інші, інші моменти, які їх не задовольняли, вони повинні бути, були в їхньому очікуванні анульовані від приходу Месії. І як ви знаєте, що буквально через декілька днів ті, які стелили свою одіж і пальмове віття, вони могли кричати гучно: «Розпни його». І від, від хвали до прокляття невелика відстань. І так буває завжди в наших людях, в родинах наших, знаєте, в народі кажуть, від любові до ненависті один крок. І так трапляється, але в цю ситуацію потрапила не просто людина, в цю ситуацію зав'язався сам Ісус Христос, Син Божий. І Він очікував від людей як і хвали, так і потім проклять. Він свідомо йшов в Єрусалим. Він знав, що насправді не хвала супроводжує йому, йому, а прокляття, які будуть звучати через декілька днів. І в Ісусі Христі, який нас викупив від прокляття, від цього, від тих негараздів, ми бачимо вчинки для прикладу нас, щоб ми не велися на похвалу людську, щоб ми так не захоплювалися і не вшановували себе, коли хтось нас хвалить чи якісь у нас успіхи приходять. Тому що ті ж самі люди, які сьогодні кажуть, ти красивий, ти успішний, ти могутній, завтра можуть тебе проклясти або відвернутися. Ми повинні зосереджувати свою увагу і приліплювати себе до самого Бога. Ви знаєте, Ісус Христос, Він, чи то його хвалили, чи то його ганили, Він від цього не ставав більший чи менший в своїх очах. Він свою ціну знав від спілкування з Отцем Небесним. І це було в його статус, це було в його фундація.
Ісус приймав хвалу і славу від народу. Приймав він це з радістю. Входив в Єрусалим, він був щасливий.
Да.
Він не соромився, він не загордився. Яким секретом володів Спаситель, щоби слава не заволоділа його серцем?
Не прилипала до нього.
Так, <laughs> він відокремив людське.
Так, він себе відокремив. І це шлях кожного служителя, це шлях кожного успішного чоловіка чи жінки. Не дозволити, щоб хвала людська приліплялася до тебе. Щоб кожна людина розуміла, що її життя не залежить від інших людей, а в першу чергу залежить від Бога. І одного разу Ісус Христос, коли Він розмовляв з грішницею, жіночкою, і учні прийшли до нього, і Він сказав, каже, моя їжа не та, яку ви їсте. Тобто Він дав зрозуміти, що принципи успіху, життя, вони не пов'язані з тими принципами, якою користується більшість людей.
Матеріальними.
Він інші мав принципи, і вони дуже прості. Він мав особисті щоденні стосунки з Богом. Він знав свою ціну, яку йому говорив Бог. Він знав свою важливість, свою роль, свою місію, свою цінність через те, що йому Бог говорив, і він це сприймав. І ми маємо таку саму можливість, але, знаєте, це важчий шлях, ніж простий шлях більшості людей. Бо ми від того, що нас хвалять, ми радіємо. Від того, що нас ганять, ми плачемо і сумуємо. І це дуже легко, це всі так роблять. Але нам потрібно перейти на іншу межу, на інший рівень, поставити своє життя і свій успіх в залежність напряму від Бога і від стосунків з Богом. Все інше не повинно мати великого значення.
Ми знаємо, що в Євангелії від Луки, дев'ятнадцята глава, тридцять дев'ятий вірш, написано, що деякі фарисеї сказали до Ісуса: «Учителю, заборони своїм учням хвалити Його ім'я». Чому були ті, які забороняли? Вони чекали Месію, вони знали, що прийде цар, Спаситель.
Ну, в них були, перше, це ем, релігійне виховання, яке забороняє приймати хвалу в свій адрес. А, так вони були виховані, і зрештою вони мали право це говорити. Але я думаю, що була ще інший, е, інша сила, яка їх, їх штовхала на те, що вони забороняли хвалити Ісуса Христа. А саме, вони звикли, що хвалять їх. В ті часи, так і зараз, в ті теперішні часи, є кращі місця і гірші місця в любому зібранні. Так от для фарисеїв завжди були кращі місця. Вони звикли, що їх хвалять, що їх презентують, що їх ставлять в приклад, що вони позиціонуються як найкраща еліта тодішнього суспільства. І коли приходить людина з провінції, а Христос, до речі, він не був в столиці, він був з провінції, з невеличкого містечка. І коли Христу віддається вся шана і честь, і на тлі Христа і Його слави вони стають тінню, вони не були з цим згідні. І тому породився такий конфлікт. Фарисеї любили, щоб і вони були у славі. Так буває.
Як ми можемо поклонятися Сину Божому в кожному дні, хвалити, прославляти Його? Це можливо людині?
Це можливо. І раз ми говоримо про в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, ця подія була е, рідкісна. Христос ввійшов в Єрусалим, свідомо розуміючи, що там Він постраждає за нас. І люди хвалили Його, Він сприймав цю хвалу. І як нам навчитися цього? Ви знаєте, я думаю, що все дуже просто. Христос в Єрусалим зайшов тільки тоді один раз, от з такої позиції. А в наше життя Він приходить щодня.
Він в моє, в ваше життя, в життя глядачів, Він приходить щодня в наше життя. І ми повинні навчитися віддавати йому хвалу і честь, вдячність за те, що ми живемо. У мене є маленька донечка, і щоранку, коли я встаю, я беру її на руки, підвожу до вікна, відкриваю жалюзі і кажу: доця, подивися, Бог дав нам новий день. Давай ми його оцінимо, давай ми подякуємо Богові. І так ми повинні виховувати себе, що кожен день, який приходить в наше життя, це є дар від Бога. Не тільки важливо просити щось в Бога, щоб Він зробив для тебе, але і задуматися, а що я можу зробити для тебе, Боже? Найменше, що я можу зробити, це бути тобі вдячним, віддати тобі славу і честь, бо ти цього заслуговуєш, а я створений, кожен з нас, до речі, ми створені з потребою комусь поклонятися. І якщо ми не будемо привчені поклонятися Богові, автоматично ми будемо поклонятися якимось іншим речам, навіть примітивно матеріальним. Чи це авто, чи це нерухомість, чи це відпочинок, чи це одяг. Ми будемо схильні до цього. Тому, щоб мати прививку до непотрібних речей, від непотрібних речей, нам потрібно навчитися щодня поклонятися Богові. Уявіть собі, що Бог щодня приходить в ваше життя, в ваше життя, в вашу сім'ю, і почніть йому поклонятися з радістю, з благовінням і щастям, що ми маємо до цього причетність.
Поклонятися, як це відбувається? Які кроки поклоніння?
Воно включає в себе повагу до Бога, усвідомлення, що Він є в твоєму житті, розуміння, що Він є твій творець, а ти його твориво. І коли вивчати Його, Бога, досліджувати Його, а, а цебто ми читаємо Біблію, ми слухаємо різні історії про Бога, ми досліджуємо, хто такий Бог. І коли ми розуміємо, хто він такий, хто він такий і що зробив для нас, це викликатиме в нас захоплення ним, захоплення. Так, знаєте, коли ти захоплюєшся якоюсь подією, твоя увага на, на цій події зосереджена. Коли ж ти починаєш захоплюватися Богом через пізнання Його, мимоволі ти починаєш йому поклонятися. Більше того, ти починаєш його хвалити. Більше того, тобі приємно бути в цьому амплуа, тому що ти є в його святій присутності. І ти не просто автоматично хвалиш, це твій вільний вибір, це твоє свідоме рішення. І це приносить щастя, внутрішнє задоволення, внутрішню гармонію між Богом і тобою.
Це потрібно виділяти час для цього, чи вистачає часу тільки коли ти перебуваєш в церкві?
Ні, це щодня, як я говорив про свою доцю, щодня, дивлячись на небо, дивлячись на новий день, на новий вечір, радіти цьому і бачити, що Бог присутній в твоєму житті.
Радіти, вчитись.
Бо Писання говорить, що ним все, Богом все існує, живе і рухається. Цебто, якщо би не Бог, то би ми не мали сьогоднішньої зйомки. Якщо би не Бог, ви би не дивилися цю телепрограму. Він дозволяє і бере участь в щоденному нашому житті. Сонце сходить, дощ йде, кисню хватає, земля на місці, повітря, оточення. Все є. Електрика навіть є в ваших квартирах. Це все Бог дозволяє, щоб це відбувалося. Згідно його волі. Він підтримує статус життя на землі. І він цим любить нас.
Отож, яка справжня ціна хвали і поклоніння Сину Божому?
Смирене серце перед Богом, привчати себе до радісного, радісних стосунків з Богом, до радісного поклоніння Богові, не боятися і не соромитися сповідати Його в присутності інших людей чи визнавати Його як учасника твого життя і бути за все вдячним Богові, за все.
Дякуємо вам, пасторе, за вашу щирість, за ваші добрі поради.
Дякую вам.
Дорогі телеглядачі, давайте будемо вчитися радіти, радіти в кожному дні. І нехай обставини, які оточують нас, теж вчать нас радіти, не дивлячись на те, що ми бачимо, можливо, холодний вітер чи дощ. Давайте будемо радіти з нашим Богом Ісусом Христом. А ми прощаємось з вами до наступної зустрічі. На все добре.
До побачення.